У дивокраїні, в чарівному місті, де кожен гуляє в барвистім намисті і носить в кишені фарби кольорові, живуть малярі незвичайні, казкові. Дивопортрети вони не малюють, зорі у небі також не фарбують, а кожної днини для дітвори роблять барвисті, смачні кольори. З фруктів, із овочів та з молока, з вишень, каштанів і навіть з бузка, із карамелі, оливок, малини, з листя та ягід красуні калини. Все, що у лісі росте й на городі, в полі, в садку, стане їм у пригоді. Як наберуть усього повен віз, то повезуть до млина в красний ліс. Млин непростий, млин цей, дітки, казковий. Барви він робить для нас кольорові. Змелиш бузок, вийде колір бузковий. Крем із сметанки, то буде кремовий. Як полетять у млинок апельсини, то помаранчева фарба полине. А баклажани, мов груші пузаті, на баклажановий колір багаті. Он полетіли листочки салати, будем салатовим ми малювати. Барву малинову роблять з малинки, колір оливковий – це із оливки. Дасть нам гірчиця гірчичний відтінок, вишня – вишневе варення до грінок. В колір кавовий із зерняток кави вмить розфарбуєм улюблені страви. Нам абрикосовий із абрикосів зроблять відтінок, якщо ми попросим. А як змолоти лимони жовтенькі, барви лимонні вийдуть кисленькі. Та якщо білого цукру додати, чаєм будемо усіх пригощати.